Друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Ну, як то кажуть, попахує вже, попахує весною, але ще все-таки стоїть крига. Ну і як ви зрозуміли, я не можу <laughs> упустити цю можливість. Йду я трохи на лід, половити плітку, можливо, якогось окуня. Ну, мені здається, більше за плотвою. Взяв я палатку. Ну, зараз ніби палатки навіть і не треба, так що буду поки що я без палатки. Бо тепло на дворі, на сонячній стороні плюс п'ятнадцять взагалі. Ну і ось лід. Лід ще твердий, він ще буде тут довго твердий. Бо тут файний такий, як то кажуть, файний-файний льодик. Сантиметрів десять, може і п'ятнадцять навіть. Тому якось так. Буду сьогодні я десь тут рибачити. Не хочу далеко бігати. Я би собі тут сів біля цих кущиків і якраз рибалив. Тому зараз я тут б'ю лунки і буду готуватись і пробувати. О, є підписник, до речі, підійду зараз до нього, поцікавлюсь, що там як. Ось, до речі, гляньте, як красиво лід замерз. Такими пластинками, ніби вітер разом зі снігом розганяв. І так ось так красиво замерзло. Е, так, ну, е, плітка ловиться. Каже чоловік, не дуже результативно, але покльовує, як то кажуть. Тому я думаю, зараз трохи якоїсь каші намішав. Не було того, що треба. Взяв тигровий горіх кукурудзу. <laughs> Я не знаю, зараз будемо пробувати, чи взагалі риба, рибі це сподобається. Не знаю, на дворі дуже тепло, я палатку не брав поки що. Хіба як похолодає, може так до вечора посидимо і постараємося спіймати, може, якусь більшу плітку. Так що вперед! Так, ну що, я готовий. Лунки я загодував. Зараз будемо пробувати. Є у нас рибка, там нема рибки. Так, я зразу дві вудки дістав. Випадково.
Так, ну, пробуємо перше на одну, чи взагалі рибка десь є. Така імпровізована, до речі, підставка. Бо ці підставки ломляться, губляться. Ну, таке придумав я. <laughs> Ну, свою функцію виконує. Що, в принципі, ще й треба. Так. Так, ну, приманка тісто. Поки що, я думаю, на тісто спробуємо, потім подивимося, може щось змінимо. Треба перше подивитися, чи взагалі тут є рибка. О, я заготував, ну, я думаю, мало би бути. Ну, як зразу глибину я вгадав. З глибиною я взагалі вгадав гарно. Так, ну. Зразу не клює, значить ще рибки тут немає. То нічого, значить кладемо другу вудочку. Але спробуємо тут на на на. Давайте на опаріка спробуємо. Не ловив я тут ніколи на опариша, але попробую якраз. Може краще буде. <laughs> Оп, ось і покльовка перша була. Тільки що.
П'є. Але вона вдарила, я не знаю, так якби окунь якийсь. Перша маленька, але така груба капець. Страшенно груба. Її тут добре годують. О, на опариш, до речі. На опариш. На опарік. Знову дрібна. Така дуже-дуже дрібна. Не знаю, що тут є більше. Я опариш поставив прямо на дно на дно і є результат. Ой-ой-ой, це щось було гарно. Так, ще одна плітка, до речі, знову на опариш. Може таке, що сьогодні опариш? <laughs> Цікаво, бо раніше тут я не рибалив на опариш, в загальному ловив тільки на це. Тільки на тісто, ну і окунця на мотиль, звісно. Тут я бачу, що вже і на опариш якась ніби активність також. Знову. Знову на опариш. Така котикам-котикам рибка. Якраз котик вже всю рибу поз'їдав. <laughs> Мимо. Ой, гарно. Оп, є. <laughs> Оп, є.
Йой, така була злосна, злосна. Так, на опариш плітка краще попалась. Так, чергова плітка, гляньте, яка побита. Цікаво, що то її щучка. Так, порізана. Так, ну ось, ловиться. Ловиться, як скажена. Спіймаю вже десь близько тридцяти штук, може трошки більше. Тісто опариш, на то і на то клює, так що прикормка працює. <laughs> Продовжуємо. Так, ну рибка ловиться чудово просто. Зараз я ще догодуюсь, щоб вже її не тривожити. І попробуємо посидіти до заходу сонця і спробувати. Може підійде якась більша плітка. А так зараз клює тільки невелика. Ну, от декілька попалось таких чуть-чуть кращих, але зовсім трішки. Бо не дають мені загодуватися. Не дають. Відчепилась сама ще й зразу. Так, малесенька, малесенька дробиночка. Не знаю, видно. Ну, маленька дробинка нуль цілих дві десятих грама і білий кусочок бісеру. Бо деколи тісто злітає, а воно ще, ще дуриться бісером. Одна вудка в мене на опариш, а одну якраз я на тісто. Ну, клює і на то, і на то гарно, просто я опариш поклав на дно. В надії, що буде більша плітка. В принципі, теж воно близько до дна, але таке. Так, ну, це взагалі коропова прикормка. Тигровий горіх кукурудза, якось так. Ну, їй подобається, це головне. Цікаво, чи сподобається якісь трошки більші.
Так, гарно так зараз догодуємося. Рибка, я бачу, ще ловиться гарно. І хробак, я кажу хробак. Ось на опариш. Плітка. Погодуємо, погодуємо сьогодні гарну рибку. Рибка ці, цю, цим кормом наїдається, звісно, але головне, щоб він її тримав в місці лову. Оп, оп. Так. Ну, каша натуральна, якраз така, то, що треба. Так, і засипемо то все сухарями. Не було таких, як завжди, ну, взяв такі. Так. Засиплю я тільки тут сухарями, там ніби на більшу рибку, тому не треба. І сміття не забуваємо забирати. Так, ну що, чекаємо і будемо дивитися. Так, ну і користуючись нагодою, коли загодовані лунки трошки відпочивають, взяв я трохи нині ковбаси, хліба, кавалок сиру і гарячого чайочку зробив. Так що всім, хто їсть смачного, така в нас чекаємо вечірньої, вечірньої плотвички. Так, ну ось ніби щось, щось та й починається. Це вже друга така плітка, трошки більша. Ловиться як дурне. Загодувався. Сподобався їй тигровий горішок, я замітив. <laughs> Цікаво буде метод міксом тут загодуватися. Чи буде якийсь результат? Та буде сто відсотків. Ой-ой-ой-ой-ой. Це якщо я не закосив. А ні. <laughs> Це я закосив її. Плаває, плаває, вона її багато. Чекаємо велику.
Так, ну ось, дочекався, дочекався я більшої. Поки що одна, але надіємося, вона буде не одна. І гарно підняла так, як має бути. Так, ось і дочекався я більшої плотвички. Дочекався. Уф, маленька, але акуратно, акуратно. <laughs> нуль нуль сім жилочка. Уа, є. <laughs> Ви гляньте.
Що ти розглядаєш?
Е, я знаю, що вона вечором клює гарно. О, гляньте.
Ні, ні. Пару штук теж такі, блін. О, такі о.
Я гарно її нагодував.
А, вона під вечір бере, блядь.
І на, і,
Теж десь таких о штук сім.
і на опариш.
На опариш, так.
На опариш. Більше на опариш. Якраз сонце заходить і, зов, і зовсім інакші покльовки починаються.
Так, дійсно. Пішов жерлиці провіряти.
Так, чергова більша плотвичка. Ой-ой-ой-ой.
Ось.
А то нуль сім лесочка, то треба важити. Хе-хе-хе. Вау. О, це, це вже щось схоже на плотвичку.
О, як клює під вечір, воно все.
Дочекався, дочекався. Я нагодував її файно. <laughs> І дочекався.
Зразу яка вода є.
Так, ну ось, буде, буде того. Дочекався, дочекався тої грубої плотви. Ось гляньте, гляньте, який результат. Ну, тут дві такі пліточки, прямо-прямо хороші-хороші. Ну, і решта, як то кажуть, котикам. Ну, така вийшла риболовля вечірня. Гарно загодувався, трошки половив гарну плотву на тісто.